Я пройшла шлях, і ось що я зрозуміла. Знати родову програму – це не просто цікаво, це ключ до вашого життя. Я сама пройшла через це, і мій досвід змінив усе. Я розкрила приховані паттерни. Я побачила, як сценарії мого роду впливали на мої стосунки, фінанси, здоров'я. Це було як дивитися фільм про себе, але іншими акторами. Я звільнилася від кармічних боргів. Розуміння моїх кармічних завдань допомогло мені вийти з порочного кола, в якому я жила роками. Я подолала сьогоднішні складнощі. Складнощі, інструменти, які я отримала, допомогли мені вирішити проблеми, які мене турбували, і досягти гармонії на сьогоднішній день. Я зробила власну, розробила власну методику трансформації. На основі мого досвіду та знань я створила індивідуальні плани для кожного клієнта, які допомагають їм переписати негативні сценарії. Я розкрила свій потенціал. Я дізналася, які таланти та ресурси я успадкувала від своїх предків і як їх використовувати. Я зцілила родові травми. Я звільнилася від емоційного тягаря минулого та побудувала щасливе майбутнє. Я налагодила стосунки, я покращила відносини з рідними, я та створила гармонійну сім'ю. Я знаю, як це жити з тягарем минулого, але я також знаю, що це можна змінити. Якщо ви готові до трансформації, пишіть у коментарях «Хочу», і я з вами зв'яжуся, і ви отримуєте особистий підхід і практики від мене.